Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас в гості завітав світлофорик та хоче нагадати правила безпеки на дорозі. Світлофорик питає, а ви знаєте, для чого він потрібен?
Він потрібен для того, щоб на вулиці був порядок. За допомогою світлового сигнала трьох кольорів він показує, хто в який момент повинен їхати або йти. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди. І на дорогу не йди. Жовтий колір. Зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає.
Світлофорик запитує, як ви вважаєте, яка біда могла би статися, якби його не було?
Вірно, можуть зіштовхнутися дві машини і статися аварія. Якщо бути неуважним, можна потрапити під колеса автомобіля. Тому треба завжди уважно слідкувати за сигналом світлофора та переходити вулицю на зелене світло. А зараз давайте перевіримо, як ви запам'ятали кольори світлофора. Червоний колір світлофора. Що ви будете робити? Потрібно зупинитися, переходити дорогу не можна. А якщо жовтий колір світлофора? Правильно, молодці! Зачекаємо. Він попереджає, що потрібно приготуватися до руху. Що будете робити, коли на світлофорі загорівся зелений колір? Вірно, можна сміливо переходити дорогу. Рух дозволено.
Малята, світлофорик нагадує, завжди пам'ятайте правила дорожнього руху. Будьте уважні та обережні на дорозі. Бережіть себе. До побачення!